Я пастир з Кременця. І зараз стою тут в куточку і так згадую, коли я приїхав в Кременецьку церкву, там теж кафедра стояла в куточку, тільки з другої сторони, знаєте. Ну, кафедра була трошки побільша така, знаєте, тільки голова в мене так виглядала за неї. І ми говорили про те, якщо ми баптисти, якщо ми віруючі люди, і говоримо, що Біблія – це центр служіння в церкві, то де вона має бути? Ну, ви дасте самі собі відповідь. Ми зробили так, поставили в центрі кафедру, і в центрі проповідується Слово Боже, і люди ближче. Я думаю, колись, коли ви перейдете в те чудове вже гарне нове приміщення, ви зробите, ну, все найкраще, я вірю. Добре, сьогодні вся увага на брата Івана, на його родину. І знаєте, я згадую ту першу зустріч з братом Іваном. Ну, так от прийшло на думку, не знаю, хтось з вас довше знає брата Івана, хтось менше, але я згадав його. дев'яносто восьмий рік він приїхав в ту церкву, де я був, він викладав один з курсів. І знаєте, ми сиділи і так дивилися. Хто це такий? Ні віда, ні величия. Зараз глянеш так не сильно і скажеш. А, ну, тоді також дивишся, ну якийсь молодий хлопчина приїхав і щось хоче вчити нас, таких мудрих, толкових служителів, які вже зуби з'їли на багатьох питаннях. Ви знаєте, в Бога є свій план. Він вибирає саме слабке, саме невеличне для того, щоб посрамити багатьох. Я вірю, що Бог вибрав Івана, щоб через нього особливо благословити церкву. Вже друге питання, як він візьме це благословіння? Як ви допоможете йому втримати це благословіння? Але факт залишається фактом. Бог бере слабке і никчемне і робить з нього сильне, потужне, яке змінює багато процесів, які відбуваються і між людьми, і навіть в духовному світі. Сьогодні не він приїхав мене наставляти, сьогодні приїхав я його наставляти. І я буду також для нього радити. Ви будете слухати, махати головою і казати, так, вірно, пастир, так йому треба, щоб він знав, як все було. Але я думаю, що було б важливо, щоб ви під час того, що ми будемо говорити для Івана, ми будемо говорити служителями і для дружини, ми будемо говорити і для вас, щоб ви молилися.
Тому що без присутності Божої, без дії Божої, всі наші слова – це пусті розмови. Тільки після того, як Бог підсилить слово, тоді тільки буде дія, тоді тільки буде результат, і результат буде позитивний. Отже, я звернусь до Слова Божого і повернуся назад в старий заповіт. Хотілося б, щоб, знаєте, звідти, з коріння е- взяти якісь думки і дати для Івана, можливо, декілька е- добрих порад. Отже, книга пророка Єзекиїля, якщо у вас є Біблія, зможете відкрити, хто ближче, я думаю, можливо, вам допоможуть, висвітлять на більший текст, але Єзекиїля, тридцять четвертий розділ, я буду читати, прочитаю з першого вірша. Отже, написано так. «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів. Так говорить Господь Бог. Горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте. Сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. Брат Іван, звертаюсь до тебе. В тебе є помічниця, дружина, вона має нагадувати. Мені часом дружина нагадує, якщо якісь були в житті негативні приклади, вона каже для мене: не ставай тим-то. Я розумію, що я вже починаю, знаєте, трошки не туди йти. Добре, коли є мудра помічниця, і я звертаюсь до тебе, Ваня. В цьому тексті Бог промовляє до пастирів. Бог промовляє, не люди, не мудрі якісь служителя, які діляться з тобою якоюсь мудрістю. Тут Бог говорить до тебе через цей текст. І Він говорить не тільки про те, що ти можеш турбуватися тільки про себе. Тут говорить про те, якого пастиря бачить Бог. Я думаю, кожен з членів церкви, він би хотів, щоб відносно нього все це застосовувалось. Отже, я знову повернусь до цього текста і нагадаю. Написано так. Слабих не зміцняєте. Четвертий вірш. А хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. А тепер все це переставимо в іншу сторону. Що Бог хоче, щоби було. Він це осуджує, але він хоче. Перше, щоби слабих, слабких зміцняв.
Я скажу так, що зараз в наш час, я так дивлюся на церкву Божу, і знаєте, здається, ну що не глянеш на когось, то слабкий. Ну, не в питанні того. Багато хто займається справою, займається бізнесом, заробляє гроші, утримує сім'ї, турбується про багато речей, але коли ти дивишся в духовному плані, ну багато людей слабких. Ну про що можна говорити, коли людина прийшла один раз в тиждень на недільне служіння, почула проповідь вдалу, невдалу, не знаю як, можливо, декілька хвилин після служіння зустрілася з кимось з служителів, якихось пару запитань задала і все. І цілий тиждень вона зовсім в інших справах. Вона займається роботою, вона думає про земне, про те, як прокормити сім'ю, як вирішити якісь питання з сусідами. Вона думає багато речей, але тільки не думає про духовні речі, тому що, ну, таке життя, багато хто каже. Ну, от таке життя. Я хочу сказати про те, що от якраз така слабкість духовна, вона приводить до проблем. І Бог говорить для пастирів. Тут написано: слабких зміцняти. Як? Ви скажете, як? А я скажу, у мене в церкві багато людей, знаєте, що кажуть? Слухай, як би ми хотіли, щоб ти приїхав до нас. От просто приїхав в сім'ю, поспілкувався. Ми з моєю дружиною поїхали в одну сім'ю, є брат, служитель, вже старший, він вже й не бачить. Але, знаєте, ми приїхали, поспілкувалися з ним, з його дружиною, все. На слідуюче служіння я приходжу, а вона перша біжить до мене. Проста річ. Ми просто побували в сім'ї, поговорили, поспілкувалися. Раніше вона не підходила до мене, дивилася на мене, на, як на когось, знаєте, такого, ну, незрозуміло кого. Але коли ми поспілкувалися, я підтримав їх, я порадив дещо для них. І вона задоволена. І багато людей, вони хочуть простої уваги. Приїдь до мене, побудь зі мною, покажи, хто ти. І підтримай мене цим, зроби мене сильним, скажи декілька порад. У мене багато питань в житті. Перше, Іван, важливо, щоби підтримував слабких. Не топив, не добивав, не казав, що, знаєш, ти такий, взяв Біблію ще зверху, знаєш, цією духовною книгою добавив і сказав, який ти тринадцять років вже віруючий, а взагалі не, не розумів. Підтримати. Друге, що тут написано?
А хворої не лікуєте. Дехто скаже, ну, знаєте, ми ж а, не цілителі, ми ж не займаємося такими справами. Можливо, я якусь крамолу скажу для декого, але я скажу таку річ. В своєму житті я практикував це, і це те, що говорив Бог. В Якова написано: болен ли хто із вас? Що написано? Позвати кого? Пастирів. І що вони зроблять? Намастивши оливою, молитву звершать. І що? І простяться гріхи, і вилікується людина. Ви скажете, ну це було для когось. В своєму житті, друзі, слава Богу, я переживав дію Божу. І знаєте, мені сподобалася одна думка одного брата. Він сказав, слухай, до нього приходять, він каже, я молюся над хворими, Бог діє. А він каже, а ти не боїшся, що ти помолишся? І людина не вздоровлюється. А він каже, друзі, ви дивні, то це ж не я вздоровлюю. Біблія говорить, я помолюся, а Господь вздоровлює. Якщо Він хоче вздоровити, це Його суверенна воля. Я просто виконую те, що написано в Біблії. Мене член церкви кличе, кличе, я приходжу, в нього хвороба, хвороба, я молюся, Бог зцілив, Він віддає честь і славу Богові, не мені. Коли ми читаємо цей текст, ми можемо говорити про другу сторону, хворої, духовну сторону. Да, і амінь. Тут також говориться і про духовну, але і про фізичну. Ми маємо те, що Біблія пише, те виконувати пастиря. Не думати про те, а хто мені що скаже, а можливо це схоже на якусь з іншої конфесії. І я не буду це робити, бо мені потім скажуть, що я там такий-то, такий-то. Та ні. Якщо Біблія для тебе відкриває цей текст так, ти маєш це робити на благо для церкви. Хворої не лікують. Я скажу, що дуже багато людей хворих. Хворих духовно, в церкві, і це правда. Ми, знаєте, будуємо свої моделі. Ми виросли в якійсь сім'ї, в якомусь суспільстві, хтось біля нас був, ми бачили, як чинили в тих чи інших випадках. Веде хтось бізнес моїх знайомих, а десь трошки там щось обманув, ну це ж так схитрив і так це все, ну так прийнято, так робиться. І людина від малого до великого починає впадати в більші і більші проблеми. І коли ти дивишся зараз проблеми, люди хочуть збагачуватися, вони готові йти на компроміси з Божими законами, з Божими принципами. Була ситуація, я думаю, багато хто чув, коли запропонували легке збагачення для багатьох віруючих людей. І сказали, вкладеш стільки, через неділю я тобі принесу стільки. Вони дали.
Принесеш більше, дасиш менше. І в кінці кінців маса людей піддалося під це. Люди повкладали гроші, а потім їх раз, і вони все втратили. А один чоловік сказав, якби там суть духа була правильна, коли до тебе прийдуть і скажуть, слухай, дай мені грошей, тому що мій рідний і близький хворий, йому треба лікуватися. Ти дасиш? Багато хто каже, ні, не дам, бо це мої зароблені гроші, я хочу їх мати. Але ти віддав їх для когось, хто збагатився не свій, і ти втратив все. І не тільки все, але й авторитет свій втратив. Що це? Хвороба. Так суть пастирів – допомогти для тих, хто біля тебе, члена церкви, бути здоровим. Випиши рецепт. Допоможи, якщо він не може цей придбати рецепт, купи йому цей рецепт. Якщо не можеш це зробити, то ти не пастир. Ти маєш це робити для хворих членів церкви. Третє. І пораненої не перев'язує, і сполошеної не вертає. Я хочу сказати, що багато сімей, і не тільки сімей, в церквах поранені. Вони вже прийшли в церкви поранені. Вони хтось зазнав поранень вже тут. Знаєте, в нас є такі члени церкви, вони з такими гострими кутками. Знаєте, от іде він так, знаєте, і навколо себе всіх так розвертає, знаєте, от розвертає там. І хто біля нього є, багато людей поранених. І можна сказати, ну, заживе. Але пастиря, вони мають мати на собі відповідальність, щоби коли ти бачиш, що хтось поранений, прийди перев'яжи. Бачив таке, знаєте, чудове відео. Один чоловік допоміг для лебедя пораненого. І знаєте, що в кінці кінців лебедь? Птах. Знаєте, що зробив? Цей чоловік взяв його на руки, а він взяв шию і його обняв. Шиєю обняв. Тварина відчуває, коли про неї турбуються, коли її перев'язують. Людина – це більше тварини, вона відчуває, коли про неї турбуються, коли її перев'язують. Іван, ти маєш перев'язувати рани тих людей, які біля тебе. Знати, бачити ці рани, а вони є.
Сполошеної не вертаєте. Людина приходить до церкви і потім пішла. Кажуть, дві проблеми. Перша, коли людина сильна, вона прийшла до церкви і знаєте, що зробить з собою? Якщо не знайде друзів в церкві, вона приведе з собою інших і залишиться все-таки церкві з друзями. А є друга категорія людей, яка прийде в церкву і, не знайшовши друзів, знаєте, що зробить? Піде з церкви. Вона не знайшла друзів. Вона сполошилася, вона злякалася. Чужі люди своїми проблемами. І коли я сьогодні говорив братам, така ситуація була. Я запрошую в себе в місці людей, якщо зустрічаюсь з кимось, познайомився, кажу, слухайте, приходьте до нас в дім молитви на служіння. А вони знаєте, що мені кажуть? А до вас можна? Здивовано. Дуже часто ми стаємо такими клубами по інтересам, закриті в собі. Є родини, знайомі, оце ті, хто біля нас. А коли людина якась чужа раптом потрапляє до нас на служіння, знаєте, що відбувається? Вона почула, здається, добрі й хороші слова. Але от ті, хто тут, вони її не знають. І вони можуть сполохати її. Прийшовши, можливо, з якоюсь фразою, яка для нас здається нормальною, як члена церкви, але для людини, яка прийшла перший раз, а можливо другий, третій, вона може налякати людей. І от пастирі, вони мають відчувати це. Коли людина сполошена, заспокоїти, допомогти, обійняти, привітати, посадити на гарне місце, привер... приділити увагу, щоб людина заспокоїлась. Іван, це також твоя відповідальність. І загинулої не шукаєте. Дуже таке, знаєте, скажімо так, в церковній сфері інтимне питання. Загинула шукати, да? У нас останнім часом, не останнім часом, вже декілька років на молитовному служінні час від часу ми молимося за тих людей, які відступили по тих чи інших причинах від церкви. І знаєте, ми дивимося, як Бог діє. Вже частина тих людей, які були поза церквою, вони знаєте що? Вони повернулися. Вони загинули, але що? Пастиря, ви маєте не випускати цих людей з свого виду. Ви маєте знати цих людей. Ви маєте реагувати на їхні вчинки. Ви маєте дати для них шанс, коли Бог постукає в їхнє серце, щоби повернути. Дуже часто ми ходимо, євангелізуємо, шукаємо чужих людей, а тих людей, які поряд, які були в церкві, які відчули і взнали багато речей від Божого, ми Не беремо в увагу. Тому що кажемо, згрішив, і він вже нам не друг і не брат. Є така, знаєте, прислів'я, таке, недобре прислів'я. Каже, людина попросила прощення в церкві. Каже, Бог простив. Люди простили. Баптисти ніколи. Недобре, але дуже часто в наших церквах таке відбувається. Ми чомусь не думаємо, що людина, яка по якійсь причині впала, відступила, а вона має право на покаяння. Вона нічим не гірша за багатьох з нас. Їй треба дати можливість і шанс. І якраз пастирі – це ті, які мають працювати в цьому плані. Тому що ви обличчя церкви. В першу чергу ці люди дивляться на вас, на нас, пастирів, як ми зреагуємо на них. Тому що вони можуть дружити з кимось з членів церкви, але будуть думати, цей пастир мене не прийме, він не такий, він дуже духовний, в нього ні над головою крила ростуть, скоро буде вже підніматися в небо. Ні. Ми маємо бути тими людьми, які турбуються і за таку категорію. Тому що так вчить Слово Боже, так говорить Бог, кого б він бачив би в обличчі пастиря. А, але пануєте над ними силою та жорстокістю. Останнє. Я розумію, час іде, я вже вас багато зайняв, але останнє. Дуже часто, знаєте, ми, служителя, вміємо маніпулювати. Бог дав для служителів підвішений язик. Знаєте, дехто каже, оце ви навчилися балакати, знаєте. І цей язик може приносити добро, а може приносити зло. І дуже часто ми хочемо полегшити для себе проблеми. Прижав, десь духовно трошки нагнув, а когось і надломав, щоби там десь не піднімався. Нащо мені ця проблема? Він індивідуальність, я сильніша індивідуальність. Я поставлю на місце. Я скажу, як добре, коли навколо тебе є сильні особистості. Кожний в своєму місці сильна особистість, який має свою думку, який відстоює цю думку. Це чудово. У мене зібралися лідери нашої церкви, ми сиділи, спілкувалися, і один з пасторів, молодіжний пастир, каже, Миколайовичу, каже, і позавідуєш, і не позавідуєш. А я кажу, що це ти так, брате? А це той брат, який приїжджав до вас, хлібопереломлення він давав, Полікарп.
А він каже, а скажу так, що в тебе, Миколаю, зібралися такі, каже, коні необгнуздані. І треба їх, каже, в одну упряжку. Каже, це і не позавідуєш, а з другої сторони, те, що сильні, потужні, позавідуєш. Я вам хочу сказати, що добре, коли ти не ломиш, добре, коли ти не робиш щось таке силою, а коли ти справді показуєш спільну ціль і стаєш сам в упряжку, і сам тягнеш, і тоді є благословіння. І тут написано, силою та жорстокістю має бути протилежне. Останнє. Колись такий один воїн, Тамерлан, він прийшов, багато місць завоював, і от він прийшов до одного міста. І знаєте, обіклав його з всіх сторін і каже, або здастеся, або знищу. І люди погодилися і кажуть, ти не вбивай нікого, ми здамося і заплатимо тобі данину. Він сказав, добре. Послав своїх слуг, вони пішли в це місто, зайшли, забрали золото, забрали цінності, прийшли до Тамерлана і кажуть, слухай, ну все ми зробили, що будемо відходити від цього місця? А він каже, а що народ робить? Каже, плачуть, riдають, забрали все. Каже, повертайтеся, йдіть в місто, в них є ще. Вони повернулися туди, знову прийшли до цих людей і кажуть, давайте нам ще. Сто відсотків ще знайшли, повигрібали десь те, що позалишали. Вони забрали вже останнє це, вже вийшли, приходять до Тамерлана і кажуть, що будемо знімати військо? А він каже, що люди роблять? Плачуть. Каже, ідіть, заберіть в них все. Вони кажуть, та ми все забрали. В них є ще. Ці люди пішли знову в це місто, почали там робити біду, і люди повитягали іще дещо. Пішли з цього місця, приходять до Тамерлана і кажуть, слухай, будемо зніматися? А він каже, що роблять люди? А він каже, сміються. А тепер знімаємо військо.
Я хочу сказати одне. Коли люди віддають гріх, і цей гріх виходить з їхнього життя, вони сміються. Я хочу сказати, Іван, якщо люди riдають, треба шукати гріх, щоб допомогти, щоб цей гріх викинути з життя людей. Не жорстокістю, як це робив Тамерлан, але любов'ю. А знайти цей гріх, щоб цей гріх був викинутий з життя людей. І тоді люди будуть відчувати радість і сміх. Вони будуть вільними. Їм немає що втрачати. Хай Бог благословить вам тебе робити ці речі, які ми говорили. Перше – турбуватися про народ Божий. Як зміцняти слабких, допомагати для них підніматися на ноги, виховувати нових лідерів. Це чудово. Хворих, як в фізичному, так і в духовному, допомагай для людей оздоровлюватися. Третє, поранено перев'яжи. Багато людей потребують твоєї уваги. Четверте, сполошених, людей, які наблизились, допоможи для них заспокоїтись, знайти своє місце в Церкві Божій. П'яте, шукай загинулих, тому що це ті люди, які потребують спасіння найбільше, тому що вони були близько, а втратили. І останнє, не пануй жорстокістю, не пануй маніпуляціями, а добром. Допомагай для людей звільнятися від гріха. І тоді вони будуть радіти, і ти будеш також радісний з ними. Амінь. Але в мене питання. Все це я говорив, ви молились, як я спочатку просив? А тепер помоліться. Коли зараз будете співати, будете думати, помоліться, щоб всі ці слова, які тут записані для Івана, щоб вони працювали в його житті. І тоді, повірте, воно буде працювати і в вашому житті. І ви будете радіти від того, що у вас такий пресвітер, який робить так, як хоче того Бог. Амінь.
Амінь.
Амінь. Помолимось.